Аню, вітаю, розповідає, якою є ситуація станом на цей момент вітаю Фаріда. Да, хочу одразу, от якщо почали про Вовчанськ, про північні кордони, маю на увазі Харківщини і загалом України, то е, хочу сказати, що ситуація лишається складною. Ми добре чуємо на жаль, в Харкові от, відгуки відлуння тих боїв, які тривають на півночі Харківської області. Чутно на <кій> пробачте, чутно зокрема. В районі північної Салтівки, от ну назвемо це канонадою, але це отакі. Потужні звуки час від часу, тому війна вона дуже близько, але разом з тим хочу сказати, що е, якоїсь такої панічних настроїв, про які що раз росіяни говорять, причому на різних майданчиках, на різних платформах його в Харкові немає. Є, звісно, проживання, є страх певний, але панічних настроїв чи чогось такого немає. Тому тут просто чергове, як чергове, підбиваючи ну, підсумок тижня, хочу сказати, щоб кожен наш глядач перевіряв інформацію і не вірив просто. От, просто так, будь-яким будь текстом, які він читає, чи будь-яким відео, які він бачить. Що ж до ситуації в Харкові, я хочу згадати вчорашній обстріл, у нас буквально шість днів поспіль росіяни обстрілювали місто. А, трошки довший на да, цей період є, але з певними виключеннями, коли не діставали Харкова, по передмістю, але днів точно от були з дня в день, а, і от ви зараз бачите наслідки одного з ударів по приватному сектору Шевченківського району. Це скажімо так, приватний сектор центральної частини нашого міста так виглядає дитяче після влучання поруч. Один з авіаснарядів УМПБ або КАП, як його просто звуть, він потрапив в землю між кількома будинками приватними і отакі от наслідки. І головне, що ми тут маємо шістьох поранених, на щастя, всі неважкі. Вже вчора, коли ми друкувалися з близькими родини, яка зокрема живе в цих будинках, то нам повідомили, що вже надвечір всіх мали виписати, щоб вони мали повернутися додому, але ви бачите, в якому стані домівки. Тому те, хто... Був відселений міською владою до тимчасового житла. Оце пошкоджене воно закривається. Те що тимчасово поки знайдуться сили, щоб відновлювати. І е, окрім цього удару по Харкову був ще один по Київському району. Там, на щастя, без таких пошкоджень, без таких втрат, удар. Прийшовся в лісосмугу. Я пропоную послухати а, представників прокуратури, які точніше схарактеризують і тип снаряда, і от, що, яких пошкоджень він завдав, і також людей, які пережили цей удар. Обидві жінки, які ви побачите зараз, вони були в момент удара в своїх домівках і тільки дивом лишилися неушкодженими, але в серйозному шоковому стані, і а, їхні як майно, так і близькі постраждали. Російські військові, порушуючи закони та звичайне ведення війни, здійснили обстріл авіабомби д 30 СН житлового кварталу центрального району міста Харкова Шевченківського району. Уламки вказаної ракети ви можете спостерігати. Можете спостерігати рунівну сину вказана ракета, Запуск був здійснений з території Болгородської області з літака. Це було дуже різко, не було ні свісти, не було нічого, просто взрив і все стекла, все, все вилітіло. Нам повезло, що ми в цей момент як би, телевізор, ми лежали осколки. мимо. Сестра з сім'єю в лікарні зараз належали скоби, їдуть уже назад. Коты в шоке, собаки тоже раненые. Сейчас у соседей находятся. Дом вы видели в каком состоянии. Я не знаю, он подлежит восстановлению или нет. Это уже второй прилет у нас был. Первый прилет был в 22 году. Вот. Но ну, тогда не такое разрушение было. Дом восстановили. Ну вот восстановили, теперь что дальше? Хочу сказать, що окрім Харкова, на жаль, під обстрілами був и регион. У нас є поранені в Вовчанську, у нас є... Жертва в вовчанську за вчорашні, за вчорашню добу а також Чугуївське село Українка там теж поранена жінка через обстріли. Загалом же я дуже не не люблю це, але доводиться говорити про це. Доводиться рахувати. Коли ми в неділю так спілкуємося, включаємося в ЕТР, то а, я Підбиваю такі підсумки, скільки людей загинуло, скільки поранено. Якщо ми говоримо про Харків, говоримо про Харківську область в цілому, то на за цей тиждень цифра вона надзвичайно велика. У нас загалом, якщо ми говоримо про регіон, близько сотні людей поранені і десяток жертв, на жаль, серед цивільних. І тільки Харків, тільки Харків, от за цей тиждень в цій статистиці 65 поранених і четверо четверо загиблих, тобто майже половина від цієї кількості в тому дійсно дуже діставалося самому обласному центру. І окрім того, що от Вовчанські вовчанські села тут, попри евакуацію, я хочу сказати, що нашим евакуаційним командам змогли вони вивезти, більше 10 тисяч людей вже перебільшила цю цифру за тиждень з 10 травня, і лишається зовсім невелика кількість людей в населених пунктах. Але кожен з них важливий і дуже прошу, щоб люди, якщо в них там є зв'язок місцями, буває так, що він зникає. Проблеми з електрикою, але часто люди можуть долучитися до такогось інформаційного. Інформаційних новин побачити, якщо відбувається до них, тут дзвонюються їх рідні, які бачать наші новини. Тому дуже прошу. Погоджуйтесь на евакуацію, виїжджаєте просто вона щодня стає складнішою для команд, які приїжджають за вами. І для вас щодня зростає небезпека. Тому повторюся, що більше 10 тисяч людей з Вовчанщини з північного прикордоння вже, вже вивезли більшу безпеку. Є куди розсилювати, є допомога. Звісно, так ви лишаєте там дім, але ви зберігаєте цим життя. Це без перебільшень, без якихось гучних слів. Це, от, якщо коротко, вчорашня доба, сьогоднішній ранок і загалом тиждень, який пережив Харків і Харківська область ще от стосовно евакуації, хотілося б уточнити. В новинах дуже часто з'являється про те, що закликають людей виїжджати, про те, що працюють над тим, аби люди могли змогу виїхати. Станом на вчора я дивився оновлену інформацію орієнтовно, 10, ідеться про 10 тисяч людей. Якої от. Ситуація є на цей момент так. 10300 тисяч трошки там більше людей. Це те, що офіційно називають виїхали. Головна цифра лишається менше сотні людей в самому Вовчанську біля нього. Це те, що змогли порахувати, порахувати тут правда дуже важко. Це за заявками родичів, які дзвонять на гарячу на, на, на лінію. В... Бо перевірка дворів хтось не виходить. Дуже часто просто доводиться обстукувати калитки, зазирати в вікна, щоб подивитися, зрозуміти, чи живуть там люди. От нещодавно шикувало мене відео, коли наші наша подружна поліція, яка теж задіяна в евакуації, коли вони знайшли в будинку родину з дітками, і звісно, їх вивезли, але офіційно. Подавали наскільки я розумію, подавалися дані, і можливо ця родина теж подавалася, що вже немає дітей на цій території. Але на жаль, от бувало так, що люди поверталися назад свої оселі якимись стежками. І тепер ну зрозуміти фінальну цифру, скільки людей ще потребують евакуації, досить досить важко. Тому от такі заклики я напевно що щоразу в включеннях проговорюю. І як це відбувається на місцях, хочу одразу сказати, тому що багато зглядачів можуть спитати, дійсно, що там немає. Леки немає часто мобільного сигналу, він з'являється та подекуди. То ця інформація з закликами вона може бути, ну, скажімо так, не, не працююча, але насправді працює, бо для тих людей, чиї сім'ї там живуть, вони дзвонять, вони просять. Повертатися, і окрім того, як це працює на місцях в гучномовці. Оці команди, які їздять, зокрема, і так просять. Місцеві знають такі точки виходу, скажімо так, якісь знакові місця, в тому ж вовчанську чи в селах поруч, коли збір да ти можеш дочекатися з речами біля певних місць, які проговорені з місцевими. Тобто, вийти з речами туди і тебе заберуть. Буває так, що людей підбирають просто по дорозі, наприклад, людина. Пішла з валізами, зайшла з сумкою там до цієї точки збору, або просто вийшла в надії, що її підберуть і забирають так само людей. До цього задіяні дуже різні команди. Це наші рятувальники, які свою техніку тесту застосовують для вивезення. Це поліція, це волонтери підготовлені. І от і вчора ми в етері показували, як виглядають пульт вже в Харкові прийому людей, що виїжджають. Це дійсно певна така, знаєте, всеохоплююча комплексна турбота, звісно. Дати людям все, що вони лишають вдома, неможливо, але тим не менше безкоштовні ліки, навіть окуляри, да, якщо людина його цього потребує, продукти з собою, спальні місця, якісь ковдри, набори гігієни. Якщо виїжджають з тваринами, то намагаються дати переноски обов'язково да, для того, щоб готувати чи собак, з ким виїхала людина. так само дуже ретельно працюють психологи з цими людьми. бо… Треба теж розуміти, що люди, які виїжджають зараз з цих сіл або з Волчанська, це здебільшого люди похилого віку. Це люди, які мають якісь певні проблеми зі здоров'ям, це ті, хто така най я не знаю, сказати, найвитриваліше, да або найбільш відчайдушна категорія людей, які трималися за свою оселю, за своє майно до останнього. От вони ті ті люди, які ми колись показували, коли спокійно могли заїхати ще в Вовчанськ, коли не було загострення ситуації, не було загострення од спробів прориву і спроб захоплення міста. А то ті люди говорили, що ми виїдемо тільки при Найсильнішому загостренні, і от воно відбулося. І тому ці люди вони потребують допомоги серйознішої речі, так частково намагаються надати якісь перші. І вже потім, в ті місця, куди їх везуть, це іноді Харків, це більш спокійніші частини Харківської області, то там вже продовжується робота з ними. Коли також хочу сказати, що до грошей так, дуже часто буває так, на жаль, що людина виїжджає вже з. Зі з, згорілого житла, і один з наших колег написав так такі слова, що коли їдеш в автобусі з людьми, та з які евакуювалися, то від багатьох пахне цим димом їх згорілим дом, домівками, згорілими вулицями Вовчанська. І це це, це показово, що дійсно потрібні найнеобхідніші речі, і їх надають у таких притулках е, місцях тимчасового проживання. Люди обживаються там часто. Зустрічаються вже з сусідами зі своїми, які більш-менш обжилися там, дійсно складно буде жити людям од особливо похилого віку на нових місцях, але тим не менш це безпека, бо обстріли там ну вони не не припиняються. повторюся, якщо ми, наприклад, частину прикордоння чуємо тут в Харкові, як іде канонада, то там це просто ти не можеш заснути. Жоден погреб не врятує від влучання авіаційного снаряду поруч чи просто в твій будинок. Тому от є така нагальна потреба виїжджати, і дуже вірю, що от за найближчі дні що офіційна влада скаже, що е, все евакуація завершилася, там немає в небезпеці людей. Але остаточно ми будемо розуміти. Цю цифру і жертв на жаль, і поранених, і втраченого тільки коли території, які зараз під посиленим вогнем, коли їх повністю де окупують, звільняють, і там буде безпечно працювати нашим правоохоронцям. Ну і ми знаємо, що в будь-якому випадку все одно залишаються люди, які з жодних обставин не хочуть виїжджати, і вони. Я просто дивився відео з Вовчанська. Мені потрапило. Е в соцмережах, де бабуся розповідала про те, що їй немає куди їхати, і вона залишиться, бо, хоч знає, що таким чином вона вдома. І я розумію, що такі люди теж є, і це небезпечно. Тому, якщо є можливість і є люди, які вам допоможуть з цим робити, то ми закликаємо. Все ж таки виїжджати для того, щоб бути в безпеці, бо це головне. Аня, я тобі дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. І я нагадаю, що на зв'язку із нами була наша колега це Анна Черненко, кореспондентка із Харкова, з якою ми говорили про те, що зараз відбувається в місті, в області і на півночі Харківської області, де росіяни активізували свої наступальні дії і намагаються створити як вони стверджують, так звану буферну. Зону при цьому обстрілюючи постійно Харків область і продовжуючи обстрілювати всю територію нашої країни.